Ми всі бездоганно знаємо азбуку спілкування з цим екраном. Ми знаємо азбуку, синтаксис, орфографію, просто знаємо, бо ми складаємо ці іспити кожного разу, коли сідаємо в залі перед екраном. Ми дуже солідарно, ну так, винятки все одно бувають, це ж не просто, це не конвеєрна така ситуація, але ми знаємо, ми розуміємо ці сигнали, ми сміємося, ми плачемо. Тобто ми, в принципі, абсолютно нас не треба нічому вчити. Проблема в тому, що от коли ми починаємо говорити оцю мову ми знаємо, ми хороші учні. Але от коли треба самому почати говорити цією мовою, там виникають проблеми. Я коли на першому курсі починались наші лекції, у мене був майстер курсу Михаїл Ром, Михаїл Ілліч Ром. Ну, він так пожартував якось, не пожартував, а згадав історію, як він вчив французьку мову. Він дуже захопився французькою літературою і вивчив, ну, прочитав те, що було доступно в ті часи. А потім зрозумів, якщо він хоче щось прочитати ще, то треба вчити мову і брати книжки, ну, оригінал. І він почав, у нього не було, тоді не було кабінетів тих самих, де вивчать, да, лінгафонних. Значить, не було, практично не було грошей для того, щоб брати уроки, і він почав вивчати мову сам. І він її вивчив. Він міг читати французьку літературу в оригіналі. А коли він вперше заговорив французькою мовою, він зрозумів, що він зробив якусь страшну помилку в житті. Бо одна справа розуміти і плакати над книжкою, а інша справа спробувати говорити цією мовою.